Доброго вечора всім. Мене звати Ніверовська Катя, мені 38 років. Я мама і мама двох діточок, доньці 19 років, синочку 3, дружина. Зовсім недавно з чоловіком прийняли рішення, як Іра вже казала, вона до нас довго добивалась, <laughs> пропонувала, але, ну, зовсім недавно, біля 2 місяців назад, ми почали приймати продукт. І чому? Для того, щоб покращити теж наше здоров'я, наше почуття, дітей наших. Розкажу трошки, ну, що в мене, які проблеми. В мене аутоімунне захворювання щитовидної залози. Через те маю ну, досить багато з тим проблем пов'язаних, гормональних проблем. Я вже 18 років на гормональних таблетках. Через те маю супровідні теж хвороби з яєчниками, дві операції було. Тобто, ну, крім того, нервова моя система страждає, постійні зміни настрою, постійна втома, в'ялість, зранку не хотілося зовсім вставати, не було сили нічого робити. Ну, головні болі час від часу мене мучили, така апатія, байдужість до всього. І, ну, приймаючи продукт вже біля 2 місяців, які я відчула покращення. Ну, покращення в тому, що в мене вже менше змінюється настрій. Більш така нервова система, ну, заспокоюється, бо сон покращився. А вживаю я не так багато продуктів, тільки оптимальний сет поки що. І вже бачимо результати, бо перестали ноги судомити, що раніше було. В мене дуже чомусь плечі боліли, я не могла спати на плечах. Ні з одної, ні з іншої сторони. Зараз, ну, не болять взагалі. Я не знаю, що це було, чого вони боліли, але зараз не болять. Ще аналізи по щитовидці не здавала, не знаю, поки що не можу сказати нічого. Планую здати. А ще хочу сказати, що перестала голова взагалі практично, в мене не болить. Повно енергії відчуваю цілий день, я до вечора і маю енергію ще з Святославом гратися, з синочком. Та. Хочу ще розказати про синочка. В нього була того року виявили алопецію.
Випало волосся взагалі. І зараз почало трошки відростати. Ми ходили, здавали аналізи до лікарів і пили вітаміни, але ну, нічого не допомагало. Трошки відростало, але цікаво, що зараз він п'є Junior і Цільшут, теж зовсім небагато продуктів, але в нього вже оті його там, де не було волосся, почало заростати. То надіємося, да, поповнити ще омегою хочемо, ну, спробувати. Надіюсь, що вже, ну, ми з цією проблемою позбудемося. Ще за чоловіка, чому ми теж почали приймати ну, Фітлайн, тому що в чоловіка почало йому то теж 30, ну, вже 39 років, але тиск 160 на 120, на 110. І ми ходили до лікарів, виписали ліки, посадили на таблетки, але тиск не зменшувався. Нічого кращого не робилось. Прикупили тискомір, і то рано і ввечері міряє тиск, йому недобре, нічого не допомагало. Але вже 2 місяці тискомір в тумбочці, ми його не достаємо. Він <laughs> тиск 160, ну, 120, ну, як там, на 80 в нього зараз. Нормально себе почуває, голова не болить. Сон теж більш-менш покращився і каже, що в нього більше стало витривалості на роботі. Поки що такий наш коротенький відгук за зовсім недовгий час прийому.